Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ тридцять перший. З Галіскат спустилось пригнічене військо, присоромлене поразкою і шоковане кількістю вбитих і поранених. Багато померлих не повернуться в землю, а для поранених не існувало полегшення від нестерпного болю ран, запалених отрутою пазурів і зубів демонів. Стогони і крики затримувались в полуденній тиші. Для решти тих, хто йшов на південь, не було жодної втіхи від того, що сталося, і від того, що чекає попереду. Коли почало припекати полуденне сонце, у ротах пересохло від спраги, а думки почорніли від гіркоти. Їх вів Андер Елеседіл, не будучи лідером у власній свідомості, а лише жертвою обставин. Думки принца були похмурими. Він хотів, щоб це усе скінчилось, щоб батько прийшов до тями, а брат повернувся. Він тримав у руках потрісканий посох Елкрі і вважав себе дурнем. Нічого з цього не повинно було статися. Проте принц знав, йому треба грати нав'язану роль ще деякий час, принаймні допоки армія не дійде до Баендро. На щастя, тоді все скінчиться. Його погляд зупинився на Аланоні. Друїд їхав мовчки поруч. Лише одного разу на зворотному шляху той заговорив. Тепер я розумію, чому вони дозволили нам зайти так далеко. Вони хотіли, щоб ми опинились у тих горах. Хотіли? Так, ельфійський принц. Їх так багато, вони знають, що ми нічого не можемо зробити, ніяк не зупинимо їх. Тож вони дозволили нам загнати себе в пастку. На горизонті з'явився вершник, самотній. Його кінь був загнаний майже до виснаження. Він диким галопом помчав через луки назустріч ельфам. Піднявши посох Елкрі, Андер подав знак зупинитись і проїхав уперед назустріч вершнику. Той, розпатлений і вкритий пилом, зупинився. Знайомий чоловік, гінець. Флінн?
Привітав він на ім'я ельфа. Посланець завагався, а потім швидко глянув на колону солдатів. Я маю доповісти королю, почав він. Передай своє повідомлення принцу, перебив Аланон. Мілорд, привітався Флінн, чиє обличчя побіліло. Раптом на очах посланця з'явились сльози. Мілорд, почав він знову, але голос ельфа зірвався, і той не зміг продовжувати говорити. Андер зіскочив з коня і покликав за собою вершника. Той зліз з коня. Вони відійшли на кілька кроків, де можна було поговорити. А тепер давай своє повідомлення. Флінн кивнув. Мілорде, мені доручено передати королю, що принц Аріон загинув. Він мертвий. Андер повільно похитав головою. Мертвий? Дуже чуже слово. Як він може бути мертвим? Він не може бути мертвим. На нас напали на світанку, мілорд. Флінн заплакав. Демони! Їх було багато. Вони витіснили нас з перевалу, нас розгромили. Впав бойовий прапор, а коли принц Аріон спробував його підняти, його схопили демони. Андер швидко підняв руку, щоб перервати слова ельфа. Решту він не хотів чути. Це кошмар, якого не повинно було статись. Очі принца майнули до Аланона. Він усе знав. Тіло мого брата вдалось повернути. Андер змусив себе поставити це питання. Так, мілорд. Я хочу побачити. Флінн мовчки кивнув. Ще дещо, мілорд. Андер повернувся до гінця, чекаючи. Ми втратили світовий перевал, але командувач Пінданон вірить, що його можна відвоювати. Він просить додаткову кавалерію прочесати луки, що межують з перевалом, щоб... Ні. Оборвав його Андер раптовим твердим голосом. Принц зробив зусилля та опанував себе. Ні, Флінн. Скажи Пінданону, щоб негайно відступав. Він повинен повернутись до Саранданона. Ельф ковтнув, квапливо глянувши на Аланона. Пробачте, мілорде, але мені було доручено поговорити про це з королем. Командувач запитує. Андер зрозумів. Скажіть командиру, що мого батька поранено. Флінн зблід ще більше. Андер глибоко вдихнув. Скажи Пінданону, що я командую армією і що йому треба негайно відступати.
Візьми свіжого коня і їдь швидше. Щасливої дороги. Флінн віддав честь і поспішив геть. Андер стояв один, дивився на порожні луки. Принца охопило дивне заціпеніння. Він зрозумів, що немає жодного шансу подолати прірву, яка розділяла його з Аріоном. Розвернувшись спиною до армії, принц дозволив собі заплакати. Сутінки безшумно ковзнули долиною Саранданону. Їхня тінь, подовжуючись, впала на Бендрау та військо ельфів. У своєму наметі Евентін Елеседіл спав. Він усе ще був непритомний, його дихання поверхневе і нерівне. Андер наодинці сидів біля ліжка короля, безмовно дивлячись на нього і бажаючи, щоб той знову прокинувся. Король був старим чоловіком, і Андер дуже за нього боявся. Імпульсивно принц потягнувся до батькової руки і обережно взяв її своєю. Він так просидів кілька хвилин, а потім втомлено відкинувся на спинку крісла. «Батьку», – прошепотів він майже про себе. Принц підвівся та відійшов від ліжка, розгублений. Як це могло статись? Чому батько поранений? Чому брат загинув? Чому він став ватажком ельфів? Безумство, з яким принц не міг змиритись. Звичайно, завжди існувала така можливість, що він залишиться правити, останній з роду Елеседілів. Але це ж абсурд. Ніхто не вірив, що це справді може статись. І особливо він. Андер розумів, що погано підготовлений до правління, бо завжди був для батька і брата парою рук, що діяла від їхнього імені. Правити – це була їхня доля, їхнє бажання, їхнє сподівання, а не його. Але тепер... Принц втомлено похитав головою. Тепер він повинен правити, принаймні деякий час, і повинен очолити військо, повинен захистити Саранданон і знайти спосіб зупинити наступ демонів. Галіскат показав ельфам, наскільки це буде важко. Кожен розумів, що їх врятував лише обвал, спричинений битвою між Аланоном і драконом. Інакше демони зловили б та знищили усіх ельфів. Отже, перше завдання – дати війську підстави вірити, що цього не станеться з ними тут, у Баендроу, незважаючи на втрату короля і його первістка. Коротше кажучи, він повинен дати війську надію. Принц знову сів поруч із батьком.
Пінданон міг би допомогти йому. Він ветеран багатьох воєн, але чи допоможе? Пінданон дуже розсердився через наказ відступати. Сам командувач ще не повернувся, залишившись з ар'єгардом ельфійської кінноти, щоб уповільнити просування демонів до Саранданону. Але попередження про його невдоволення вже дійшло до вух Андера через коментарі жменьки офіцерів. Коли він приїде, то вступить у пряму конфронтацію з Андером. Тоді все дійде до кінця. Принц знав, що віддасть йому командування армією. Він ще раз похитав головою. Зробити це досить легко – передати командування та дозволити старому воїну взяти на себе відповідальність за захист батьківщини. Можливо, саме так і треба вчинити. Але щось всередині опиралось такому спрощеному вирішенню. А що б зробив ти? Тихо спитав принц батька, знаючи, що відповіді не буде. Хвилини спливали, сутінки густішали. Нарешті у намет зайшов Дардан. Командувач Пінданон повернувся, оголосив він. І хоче поговорити. Андер кивнув і задумався, куди подівся Аланон. Він не бачив друїда з моменту встановлення табору. Проте все одно ця зустріч з Пінданоном – його проблема. Принц підвівся на ноги і згадав про посох Елкрі, який лежав на підлозі біля батька. Узявши його обома руками, принц завагався, дивлячись на старого, що лежав. «Відпочивай», – прошепотів він нарешті, повернувся і вийшов. У сусідньому наметі вже чекав командувач. Пил і кров вкривали його обладунки, а білобороде обличчя палало від гніву. «Чому ти наказав мені відступити, Андер?» – вигукнув він. Андер підняв руку. «Тихіше, командир». По сусідству король. Настала хвилина тиші. Пінданон дивився на принца. А потім дуже тихо командир спитав. «Як він?» «Спить», – холодно відповів Андер. «Задавай питання». Командир випростався. «Чому мені наказали відступити? Я міг би нам повернути позиції. Ми б могли утримати». Мій батько хотів стояти там так довго, як це можливо, відповів Андер, не зводячи очей з Пінданона.
Мій батько був поранений, брат загинув, Галіскат ми втратили. Стояти там немає сенсу. Пінданон насупився, але Андер це проігнорував. Щоб повернути твої втрачені позиції, довелося б здійснити форсований марш на північ з армією, яку щойно розгромили, яка знає, що вони повертаються у бій. І якщо наші об'єднані сили там зазнають поразки, на них чекає виснажливий марш назад до Саранданону з невеликим шансом на відпочинок перед тим, як розпочати оборону. До того ж, мати на увазі треба, що наступна битва відбуватиметься без участі ельфійської кінноти. Якщо ми хочемо протистояти наступу демонів, нам знадобиться уся сила. Саме тому, командувач, вам було наказано відступити. Пінданон повільно похитав головою. Ти невишколений воїн, мілорд принц. Ти не мав права приймати таке важливе рішення без попередньої консультації з командувачем армії. Якби не моя вірність твоєму батькові. Андер різко підняв голову. Краще не закінчуй речення, командир. У цей момент у намет увійшли Аланон та Стіянс. Поява друїда не була несподіванкою, але Андер був дещо здивований, побачивши і командира вільного корпусу. Той ввічливо кивнув, але нічого не сказав. Андер повернувся до Пінданона. У будь-якому разі справу зроблено. Краще потурбуймося про те, що нас чекає попереду. Скільки у нас часу взагалі є? День, можливо, два, сказав Пінданон. Навіть демонам треба відпочити і перегрупуватись. Аланон підвів чорні очі. Завтра на світанку. Ти впевнений? Тихо спитав Андер. Їхня лють сильніша потреби спати. Завтра на світанку. Пінданон сплюнув на землю. Тоді треба вирішувати, як їх зупиняти тут, оголосив Андер, злегка пробігши руками по посоху Елкрі. Досить просто, огризнувся Пінданон. Треба зустріти їх на вузьких місцях, перш ніж вони дійдуть до долини. Андер глибоко вдихнув. Ми це намагались зробити в Галіскаті. Це провалилось. Демони розбили ельфійську фалангу чисельною перевагою. Немає підстав вважати, що цього разу буде інакше. Є підстави, наполягав командувач. Наші сили тут не розділені, демони також не відпочили.
До того ж, поки що є залишки кавалерії. Багато чого змінилось, це я вам гарантую. Цього разу результат буде іншим. Андер кинув погляд на Аланона, але той нічого не сказав. Пінданон підійшов на крок ближче. Андер, дай мені командування замість батька. Дозволь мені поставити захист так, як поставив би його він. Ельфи можуть тут утриматись, незалежно від їхньої сили. Ми з твоїм батьком стовідсотково... Командир. Ельфійський принц говорив тихо, твердо. Я бачив, на що здатні демони під Халіскатом. Я бачив, що вони зробили з оборонною лінією, яка, як вважав мій батько, повинна була їх втримати. Ми боремось з ворогом іншого типу. Тим, хто ненавидить ельфів безмежно і керується цією ненавистю, настільки, що смерть для нього нічого не означає. Чи можуть ельфи вчиняти так само? Гадаю, що ні. Нам потрібно щось більше, ніж стандартна тактика, якщо ми хочемо вижити. Краєм ока принц помітив короткий кивок Аланона. Пінданон насупився. Тобі бракує віри, мілорд принц. Ваш батько. Андер перебив командувача. Мого батька тут немає, але якщо б стояв, то говорив би з тобою так, як говорю я. Мені потрібні пропозиції, командувач, а не констатація фактів. Пінданон почервонів і раптово повернувся до Аланона. А що цей скаже? Невже він не має жодних думок про те, як зупиняти цих демонів? Їх неможливо зупинити, командир. Можна лише сповільнити. Сповільнити? Сповільнити, щоб носійка насіння Елкрі мала шанс знайти кривавий вогонь і повернутись. Знову це, пирхнув Пінданон. Наша доля в руках дівчинки. Друїд, я не вірю в легенди старого світу. Якщо захід треба врятувати, то це повинні зробити воїни завдяки майстерності та досвіду. Демони помирають, як і інші істоти з плоті та крові. Так само, як і ельфи, похмуро відповів друїд. Настала довга мовчанка. Пінданон відвернувся від інших, заклавши руки за спину. Через мить командувач повернувся. То що, стоїмо чи ні, принц Андер? Я не чув інших пропозицій, окрім моєї.
Принц завагався, бажаючи, щоб Аланон щось сказав, але уперед зробив крок Стіянс. Його грубий голос порушив тишу. Мілорде, можна я візьму слово? Андер вже й забув, що тут стоїть командир легіону. Він подивився на здоровоня і кивнув. Мілорд, вільний корпус неодноразово стикався з подібними труднощами на службі у прикордонному легіоні. Ми пишаємось тим, що хоча наші вороги часто були сильнішими, ми виживали, а вони ні. Ми засвоїли кілька важливих уроків. Зараз я вам розповім про один з них. Не треба займати стаціонарну оборонну лінію, де супротивник переважає чисельністю. Ми навчились розбивати оборонний фронт на серію мобільних ліній, які зміщуються разом з ходом бою. Ці лінії атакують та відступають послідовно, тягнучи ворога спочатку в один бік, потім в інший, наносячи удари завжди по флангах, коли ворог розвертається, щоб відбити нову атаку, та відходить за межі досяжності супротивника, коли удар буде завдано. Пінданон пирхнув. Так неможливо втриматись на місці. Стіянс повернувся до командувача. А коли ворог відійде досить далеко, намагаючись зловити вас, коли його ряди порідшають та розділяться, тоді можна зімкнути дві лінії та обрушитись на нього. Ось так. Він склав руки у вигляді літери «Ві» і плеснув у долоні. Настала вражена тиша. Ну, не знаю, сумнівно пробурмотів Пінданон. А як би ви захищали цю місцевість? Спитав Андер. Я б використав варіацію того, що щойно описав вам. Довгі луки на схилах Кенсроу над гирлом Дрю, щоб перешкоджати просуванню, з піхотинцями, ніби ви будете утримуватись, як і на Галіскаті. Коли демони атакують, постійте деякий час, а потім відступіть, дозвольте їм прорватись, дайте кролика для переслідування, кавалерійську команду, щоб затягти їх. А коли їхні ряди будуть розтягнуті, а фланги оголені, оточіть з обох боків швидко, допоки вони не встигли відступити або отримати підкріплення. Можна ще використовувати списи, щоб не підпускати їх до себе. Демонам бракує зброї. Якщо залишатися поза їхньою досяжністю, вони не зашкодять. Коли знищите перші ряди, дозвольте кролику зробити другий ривок. Виведіть їх в інший бік, виведіть з рівноваги, зосередьтесь на флангах. Командир вільного корпусу закінчив. Ельф подивився на великого прикордонника. Пінданон насупився. Ну, і хто ж буде кроликом?
Стіянц криво посміхнувся. А що, командир, є варіанти? Пінданон знизав плечима. Андер подивився на нього запитально. Ну, це може спрацювати, неохоче визнав старий воїн. Якщо кролик гарно бігає, звісно. Кролик знає кілька трюків, відповів Стіянц. Саме тому він досі живий. Андер швидко глянув на Аланона. Друїд кивнув. Тоді, здається, план оборони Саранданону є, оголосив принц. Він потис руку Пінданона, а потім і залізної людини. Давайте переконаємось, що ми не помиляємось. Пізніше тієї ночі, коли всі готувались до завтрашньої битви, і він залишився наодинці, Андер Елеседіл зупинився, щоб поміркувати про те, як йому пощастило, що Стіянц був присутній на зустрічі з Пінданоном. І тільки тоді йому спало на думку, що це, може, не вдача, а прозорливість, властива загадковому темному мандрівникові, якого вони знають як Аланона. Кінець тридцять першого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. І дякую спонсорам каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!